Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо знімати відео на наш канал з Луцького авторинку. Покажемо сьогодні вам всі автомобілі, які у нас продаються на авторинку. Суто наші автомобілі, за які ми можемо що розказати. Буде перший огляд машини, це буде Audi A3 в кузові хетчбек, відполірована, відхімчищена. Повністю все зроблено по цій машині. Зараз покажу вам, який в ній салон. Покажу вам стан карт. Щоб видно було, що тут ніде нічого не затерто, всі кнопочки, все, можна сказати, в ідеальному стані. Тут ніде нічого не затерто. Все повністю в гарному стані. Також покажу вам поріг, як він виглядає. Це їздили сьогодні на мийку, то там. Дивіться стан порогів, тут ніде ніяких не царапинок, великих, нічого тому подібного. Також не гнилі пороги. Зараз я вам покажу стан їх, щоб ви бачили, що пороги, можна сказати, в ідеальному стані. Це що воно грязне, воно все відтирається. Також покажу тут арочку. В гарному стані все. По машині є одне підфарбування, це половинка крила. Вона була тут фарбована. Якщо я не помиляюсь, ця дверка фарбована була. І крило фарбоване не повністю, а лише половинка. Далі, що покажу, по криші немає ніяких нюансів, нічого тому подібного, ніяких вм'ятинок. Є лише одна вм'ятинка на правій задній дверці, якщо я не помиляюся, я зараз вам її покажу. Так, от вона. Зробимо сьогодні такий, можна сказати, разовий огляд автомобілів наших, які є в нас в наявності. Також покажу стан багажника. Він справді, ну, моя думка, що він в ідеальному стані, тому що, ну, тут видно, що він ніде не зачуханий, нічого ніде не затерто, не порвано, нічого тому подібного. Також зараз покажу стан сидінь ззаді. Дивіться, справді машинка дуже гарно і дуже шикарно виглядає. Ніде немає ніяких непрокурених точок, нічого тому подібного. Також є приємний запах в салоні, не прокурений, нічого тому подібного. Також кермо з перфорацією, поєднання кожи з перфорацією. Також стоїть ось такий магнітофон, який повністю працює, от все робить. Все. Далі зараз я ще покажу вам спідометр.
Це якщо що, пікнуло, що немає бензину. Треба заправитись. От, видно сама приборка. Зараз зробимо так, щоб не світили ті помилки. Ще задня дверка відкрита. От, все. Пробіг 196 тисяч заявлений. Ми не будемо казати, що він остаточно рідний, але стан салону, я б сказав би, що він відповідає справді цьому пробігу. Тому що ми її купували з Сашою в Німеччині. І ми її купляли від власника, цю машину. Тому я не думаю, що тут може бути скручений пробіг. Така моя думка. Тут є документи на автомобіль. Тут є всі бумаги, що там з Німеччини, які передали, які продав німець разом з машиною. Але сервісної історії не було. Далі зараз ще вам покажу цінника. Що у нас по ціннику буде? Це 1,6 MPI Audi, 196 пробігу, 75 кВт. Відмінний стан, два ключі. Вона буде сьомим роком. Можливо, шостий, сьомий рік вона буде, якщо я не помиляюсь. Показую ще тут. Тут, а тут. Можливо, десь щось неправильно кажу, то <laughs> вибачайте. Також покажу ще стан порогів тут. Знову тут. В цьому місці. Дверні карти, пороги. Все, можна сказати, в ідеальному стані. Також стоїть Michelin гума літня, але якщо вас зацікавить, то ми можемо щось придумати, знайти якусь зимову гуму. Також ще знімемо, як виглядає автомобіль під капотом. Зараз я вам все покажу, щоб все бачили, як воно виглядає. Стан автомобіля також під капотом дуже гарний, антифриз не мутний, нічого тому подібного. Тут якийсь запис з 17-го року чи з 16-го не видно. Добре, бо воно вже там змилось. І ось таку ось картину ми бачимо. Ось такий результат у нас.
І все. Тому, якщо вас зацікавила ця машина, можете звертатись за номером телефону. Також ще раз покажу вам цінник, номер телефона. Дзвоніть, пишіть, якщо вам потрібно щось ще відзняти. Другий автомобіль, який ми будемо знімати, це буде Golf 6, 1,4 Саха, 90 кВт. Стоять оригінальні легкосплавні диски з літньою гумою, але також, якщо вас зацікавить цей автомобіль, ми можемо щось придумати, знайти якусь зимову гуму. Стан автомобіля теж дуже гарний. Автомобіль відхімчищений, відполірований. Зараз я ще раз його відкрию. Стан сидінь, стан карт дверних ви самі бачите на цьому відео. Ручка не затерта. В гарному стані також пороги. Оці вони в гарному стані, сидіння автомобіля теж в дуже гарному стані є. Така мультимедіа тут стоїть, парковочний асистент, парктроники, підігріви, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла є. Зараз також покажу ще вам машину ось так от. З цієї сторони щось поганий фокус. Так, покажу вам, як вона виглядає. Машинку, звісно ж, треба було б помити її бажано, тому що вона в такому стані трошки не помита. Але також стан ручки тут, стан склопідіймачів кнопок повністю ідеальний, ніде нічого не затерто. Пробіг в цьому автомобілі 244 тисячі. Помилок ніяких немає, цепок не чути. Машина є підтвердження з Німеччини тюфи, які робилися в 24-му році, якщо я не помиляюся. Ось такий цінник у нас, 11 рік, чистий, буде рідний пробіг, багата комплектація. Автомобіль пригнаний з Німеччини також. Ціна буде 7700, плюс можна буде щось підкоригувати на цій ціні. Тому, якщо вас зацікавив такий варіант, то звертайтесь. Будемо раді вам також надати більше інформації про цей автомобіль. Так, це буде слідуючий варіант. Показую вам, дивіться, два пультика.
Відкриваються. Автоскладання і авторозкладання зеркал є в цьому автомобілі. Показую далі. Стоїть, якщо я не помиляюсь, тут всесезонна або зимова. Більш за все, що зимова гума. До речі, гарна, непогана. Вона ще не полірувалась, але ми можемо її підготувати для вас. Вона стоїть на ринку. Ще трошки, можна сказати, не було ні часу, ні можливості її до кінця доготувати. Але автомобіль похімчищений. Це вже буде більш сімейний автомобіль. На комплектації Multispace він. Але є нюанс трошки по задньому бампері і по задньому парктронику. Тут, я думаю, що ви самі бачите. Тут воно відклеїлось. Я думаю, що її бажано було б взагалі зняти. Якщо вже фарбувати ось цей кусочок, можна буде і це вже пофарбувати, зняти. Зараз ще покажу вам тут також гума непогана. Зараз покажу вам комплектацію всередині, як вона виглядає. Також є панорамні вікна. Тут. Автомобіль відхімчищений вже, але оце не помили коврика, коли їздили на мийку. Забулись трошки. Отакий автомобіль. Зараз покажу вам, як він виглядає всередині. Є автозамикання, центральний замок, якщо правильно сказати, два склопідіймачі, стоїть магнітофон. Ось такий. Також є тут якась сервісна історія, якщо я не помиляюсь. Зараз гляну, скажу вам. Сервісну книгу я не знайшов, але я знайшов тюф. Ось тут пише 23 рік, і ось тут пише кілометраж 139 тисяч. А зараз тут, якщо я не помиляюсь, то 154. Ось такий стан салону. Також ось такі панорамні віконечка є. Також тут є полочки зверху. Тут є полочка якась. Ось тут є полочка зверху, також тут во сітка є. І ззаді також є полочка. Також ззаді ось так виглядає салон.
Тому ось така машинка також у нас є в продажі. Якщо комусь для сім'ї потрібно, ми також можемо її відполірувати, підготовити, обслужити, зробити доставку до вас під будинок. Прямо під хату, так сказати, можна. Показую вам цінника, це 1.6 MPI, 88 кВт, 154 пробігу, 10 рік, 6700. Також ціна може трішки коригуватися. Тут справді, якщо вже казати правду, то можливо не дуже є що коригувати, але щось придумати можна. Тому то ось такий автомобільчик також у нас в продажі є. І скоро буде в продажі така Audi Q3 2.0 TFSI з Америки. Безпека ціла, не стріляла. На ось таких гарних оригінальних титанах. Ледова оптика. Вона ще не полірувалась, не готувалась також. А така на автоматі, повністю шкіряний салон, мультикермо, навігація. Все, що потрібно для щастя, <laughs> можна так сказати. Тому вона скоро також буде підготовлюватись і буде, можливо, буде продаватися. Тому, якщо вас цікавий такий автомобіль, також це такий кросовер, то звертайтесь. А зараз ще покажемо вам ось таку апарата. Це Ford S-Max на оригінальних титанах. Стоїть на всесезонній Continental гумі. Ось такий червоний колір, він такий оранжево-червоний. Зараз ще вам покажу, як він виглядає по кузову. Далі. Він також полірувався вже, але машина не помита. Ми її не помили, наголошую. Ми просто не встигли. <laughs> І все. Далі зараз я вам покажу, як вона виглядає всередині. Зараз піду, візьму ключ. Так, ключики я взяв. Центральний замок працює, відкривається. Показую. Стан карт в ідеальному стані. Також тут ідеал. Є невеличкі скольчики. От зараз я вам покажу, бо воно не фокусує. Тут стан, можна сказати, ідеальний. Тут ніде нічого не затерто. Сидіння, там, де найбільше затираються ось ці місця, вони тут ідеальні, можна сказати. Також стан педаль гарний. Мультикермо стоїть, яке працює, я його перевіряв, їхав. Кермо також ніде не затерте, воно не фарбоване, нічого, приїхало так з Німеччини. Пробіг цього автомобіля 209 тисяч.
Також показую, тут є парктроники. Якщо я не помиляюсь, зад-перед, мультимедіа, кондиціонер, кліма, все як має бути, все працює повністю. Стан ручки тут. Я не знаю, як так їздила ця людина, але тут вона подерла її. Але не будемо наговарювати на людей. Всі ми люди. І всіх бувають якісь, можливо, нюанси. Хтось десь не додивився, чи випадково, можливо, він. Тому ось така машинка у нас є. Там чуть-чуть вимазане, як будто би. Тому показую ще цей автомобіль. Зараз розкажу вам більш детальну інформацію ще. Тут стоїть 2.0 бензин, 2006 рік, 209 пробіг, 5900. Стан по кузову, я думаю, що ви бачили, я вам показав. Тут ніде немає ніяких рижиків. Хотів сказати вм'ятинок, сказав рижинок. <laughs> Вибачаюсь. Тому ось такий автомобіль, тільки чого воно не фокусує, я вибачаюсь за якість. Ось такий автомобіль. Також у нас в підготовці йде зараз Ford Focus третього покоління 1.6 MPI буде в продажі. Також у нас є, готується Golf 5 Plus. І він 1.4 Саха, так само, як на цьому гольфі. Також йде процес зйомки. Саша знімає Сергія. Тому ось такі справи, друзі. Також буде у нас Шкода Октавія така сама. А5, якщо я не помиляюсь, 11 рік. Я точно не буду вам казати, щоб я зараз не сказав щось неправди якоїсь. Вона теж 1.4 Саха. Якщо я не помиляюсь, вона не фарбована, але там є деякі нюанси по кузову, вм'ятинки, їх треба буде повикатувати, то вона доготовлюється, плюс хімчистка і поліровка, і вона буде готова. Ford Focus також хімчистка, поліровка 1.6 MPI, він буде готовий. І Golf Plus також хімчистка, поліровка, він скоро буде готовий. Ці машинки у нас будуть в продажі. Тому то, друзі, зараз ще щось, якщо знайду цікаве, якісь подібні варіанти, то відзніму для вас.